Двосторонній ортопедичний матрац «Камелія плюс Кокос» виробництва компанії MatroLuxe підкорила серця багатьох українців. Чохол матраца виготовлений з приємного на дотик стрейч жакарда. Матрац має ефект зима-літо. Висота матраца двадцять три сантиметри. Максимальний анатомічний ефект забезпечує піна Oxigen Foam. Завдяки використанню кокосової койри матрац має дві сторони жорсткості. Серцем матраца сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений подвійною сталевою рамкою по периметру. Матрац має посилений єврокаркас. Завдяки ексклюзивній системі підтримки Butterfly та кутовій підтримці, яку компанія MatroLuxe використовує ексклюзивно, матрац витримує необмежені навантаження. Надійність моделі підтверджується гарантією на пружинний блок п'ятнадцять років. MatroLuxe у серці вашого дому.